Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти.
І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його.
Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід, одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів.
Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає.
Підійшовши, учні запитали його: чому ти говориш до них притчами? А він у відповідь сказав їм: бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього.
Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють.
І збувається щодо них пророцтво Ісаїї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх».
Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать та чують.
Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили. І чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули.
Отже, послухайте притчу про сіяча.
До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі.
А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає.
Але не маючи в собі коріння, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він одразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку і омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30.
Іншу притчу подав їм, кажучи: подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А коли зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль.
Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?»
А він сказав їм: людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: хочеш, щоб ми пішли і випалили його? Він же сказав: ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці.
Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні.
Іншу притчу сказав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі.
Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні і гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм: Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла і поклала до 3 мірок борошна, поки все вкисло.
Все це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив.
Щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу».
Відпустивши натовп, він прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: роз'ясни нам притчу про польовий кукіль.
Він же, відповідаючи, сказав: той, хто сіє добірне насіння, це син людський.
А поле – це світ, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, жнива – це кінець світу, а женці – це ангели.
Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу.
Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня.
І вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.
Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з цієї радості іде та продає все, що має, і купує те поле.
Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її.
Царство небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини.
А коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть.
Так буде при кінці віку, вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних. І вкинуть їх у вогняну піч, там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус, чи зрозуміли це все? Відповідають йому так.
Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове й старе.
Коли Ісус закінчив ці притчі, Він пішов звідти.
Прийшовши на свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони і говорили, звідки в нього ця мудрість і сила. Хіба він не син Теслі, хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосип, Симон і Юда?
Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все?
І вони спокушувались ним. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі.
І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.